Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій, я український письменник. Сьогодні ми будемо читати уривок із книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Це благодійна книжка. Всі донати, отримані з неї, я скеровую на допомогу Збройним силам та постраждалим. Уривок називається «Одеса і поцілунки». Уранці в безпечному місці і без зайвих турбот я вирішив помити берці, бо ті були в болоті. Абсолютно безглузда задумка, маю вам сказати, бо за лічені години їм судилося знову засратися, та прагнення до прекрасного, якщо так можна назвати порівняно чисте взуття, мене не покидало. Прийшов Одеса. Старший дядько, сухий, невеличкий, але на перший погляд доволі спортивний. Мабуть, з Одеси. <laughs> А може ні, того я вже не знаю. Волонтери привезли йому шмоток, взуття, бойових штанів, убаксів тощо, але ті речі виявилися завеликими, тож він приніс їх до нас. Бо якщо не на Макса чи на мене, то на Беркута вони точно підійшли б. Не дарма він такий здоровань. І саме він застав мене за миттям взуття. Моя акція чистоти його здивувала, як здивувала б і будь-яку іншу людину, адже це як мити машину в дощ. Привітавшись, він розклав шмот на якійсь дошці і смачно закурив. До речі, Одеса теж ходив в кросівках. Взагалі, я так помітив, що військові, коли не на позиціях, за взуттям діляться на три типи: на берцях, на кросівках, на шльопках. Б'юсь об заклад, тут є якась кореляція з темпераментом людини. Прекрасна тема для чиєїсь дисертації. Дослідження впливу вибору взуття на бойову ефективність військовослужбовців. Юзайте на здоров'я. «Одеса, хорош курити», – сказав Макс. «Он краще панові Андрію розкажи якусь історію про війну. Він про нас потім книжку напише. Може». Паном він мене назвав, як мені здається, доволі щиро, але однаково я сприйняв це за підйоб. Але Одеса про це не знав, тож як і заведено звертатися до пана, розвернувся до мене та з усією улесливістю відповів. «Каких історій ізволитесь?» Схоже, у цього мужичка в рукаві їх трохи було, хоча з таким позивним воно й не дивно. «Та про любов давайте, толку мілочиться», – відповів я трохи кипкуючи. Ну, про любов то про любов. Застрягли ми, коротше, якось в окопі. Мали вже виходити, але, сука, дрон над нами завис. А нас двоє. Я і ще один. Ну і ми якраз під маленьким накриттям були. Крок ліворуч, крок праворуч, і нас одразу видно. Місце незручне, вузьке, брудне, противне. Ото ми як застрягли в позі зю під тим перекриттям, так і сидимо. А ця сука гудить над нами, шукає. Бо ж, певно, бачили, що тут є ще люди. Ясно, що треба було непомітно пересидіти, а потім вже якось тулити звідси. За хвилин 10 ноги заніміли, тіло почало ламати. Ну я старий хрен, мені не звикати, а от напарнику аж мармизу перекосило від болю. Я йому кажу: «Брат, тримайся, не можна рухатися, десь вилізеш з-під накриття, побачить і скит буде тут же».
Тримайся, зараз ця хуйня розрядиться і полетить. Так воно, сука, і сталося. Полетів той, а перед ним новий прилетів. Рокіровку зробили. Підери точно знали, що ми десь тут заникалися. От і висіли, чекали. За годинку вже навіть я почав здаватися. Знаєш, нахлинуло таке бажання махнути рукою. Та що буде, то буде. Але це не вперше, то я якось його відігнав. А от напарник почав нехило так піднивати. Ну то й, як говориться, любов спасет мир. Я вже бачив, що він тупо мене не чує. За пару годин у піздець тісному та незручному місці, майже не рухаючись, тіло ламало так, що він мене вже не сприймав. Над нами змінився вже енний дрон. Дивлюся йому в очі і кажу: «Брат, я тебе зараз поцілую в губи». <laughs> Він спантеличився і відволікся від болю. «Що, бля? В губи зараз поцілую? Так, залижу тебе, як елітна проститутка. Та що ти таке городиш? Божечки, це має бути дуже смачно, ти такий солоденький». Колега мій почав сміятися і нарешті забув, що все тіло, крім голови, вже заніміло. А воно й добре, бо я так і задумав, що поможе сміх. Отак він лише почне нити і здаватися, а я йому чергову порцію фантазії, як ми смачно цілуватимемося зараз. То він зарже, порже і попуститься на якийсь час. Надвечір дрон спригнув, і ми дуже повільними темпами розрухалися і черепаховим кроком втекли з позиції. А пацанчика то зализав? Чи тільки наобіцяв? Хлопці навколо засміялися. Ай, йдіть нахер, вам ото лиш би поржати. Одеса закурив чергову цигарку, смачно затягнувся і задивився в небо. Таке спокійне й уже майже безхмарне. Тож взуття я мив не дарма. Дякую, що підтримуєте мене і мою творчість. Я завжди радію вашим підпискам, повідомленням, стараюся завжди всім відповідати. Не забувайте донатити на військо і читати українську літературу. Всім па-па, шануйтеся.